Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі триста вісімдесят другого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто сімдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. сорок, п'ятнадцять, дев'ять, сорок п'ять, шість. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста чотирнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісім, двадцять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять дев'ять, два, тридцять дев'ять, сорок шість, шістдесят вісім, шістдесят три, чотирнадцять, п'ять, сімдесят, сімдесят вісім, двадцять три, тридцять вісім, п'ятдесят вісім, тридцять чотири, сімдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто шістдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
нуль, п'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, п'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!